23 серпня – День Державного прапора України. Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. Раніше День Державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Столиця відзначала це свято 24 липня. Саме цього дня у 1990 році синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. 4 вересня 1991 року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України. А за кілька місяців, 28 січня 1992 Верховна Рада України офіційно затвердила його державним прапором України. Найпопулярніше тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду, а по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога й духовність, а синій – все земне. Відтоді український прапор піднімали над Еверестом, він майорів назустріч антарктичним вітрам на станції «Академік Вернадський». Літав у космос з Леонідом Каденюком, піднімався на п'єдестал разом з олімпійськими чемпіонами, починаючи з 1996 року. Нескорено йшов назустріч солоним вітрам та російським окупантам на тральщику «Черкаси» в Криму. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними побратимами на пам'ять. Він майорить над вільними і звільненими містами України. А українці на окупованих територіях чекають, коли він знову з гордістю розвіватиметься у їхніх містах, селищах та селах.